Прояв довіри з боку іноземних партнерів, голова облдержадміністрації та облради підписали угоду про партнерство з представниками програми розвитку ООН. Вона передбачає співпрацю в рамках третьої фази проекту Місцевий розвиток орієнтований на громаду. На попередніх двох етапах: Євросоюз та проон фінансово підтримали реалізацію 132 громадських ініціатив на Івано-Франківщині. Нині кажуть експерти, Прикарпаття є чудовим прикладом для інших регіонів. Між тим унікальність третьої фази в тому, що міжнародні партнери відреагували на важку ситуацію в Україні. Цього разу, враховуючи нинішню ситуацію, проект МРГ збільшив свою частку до 70%, обласна влада – до 20-25% і громада – до 5%. На третій фазі основну увагу зосередять на енергоефективності в районах. Підтримуватимуть також оновлення медичних закладів та систем водопостачання. А оскільки проект передбачає децентралізацію та співфінансування, то вже нині каже голова ОДА Олег Гончарук, Прикарпаття готується до реальної реформи. Це якраз дійсно перший крок децентралізації, і це є суттєво. Уберігає нас від помилок, коли децентралізація буде. А вона буде я впевнений, що громади будуть готові правильно розпоряджатись майном всіх своїх мешканців. Третя фаза проекту триватиме чотири роки. Партнери обіцяють фінансування для Прикарпаття у розмірі півмільйона доларів.